Добрий день, мене звати Денис, і сьогодні ми поговоримо про сенс життя. Колись Джошуа Джордж Марін сказав, що виклики – це те, що робить наше життя цікавим, а їхнє подолання – це те, що робить життя сенсом. Він, напевно, уявляв собі героїв – Еверест, марафон, відкриття нових зірок. Але, друзі, здається, він не бачив, як виглядає наш понеділок. Бо давайте визнаємо, наш тиждень починається з дуже скромних викликів. Я називаю їх мікровиклики епохи гаджетів. Ось мій топ три викликів сучасного учня. Виклик номер один. Вижити без зарядки. Це коли ти виходиш з дому, а в тебе п'ять відсотків батареї і ти забув павербанк. Це не просто цікаво, це драма, це просто жах, ти відірваний від всесвіту. Виклик номер два. Правильно відповісти на питання, що ти хочеш на вечерю. Це пастка. Скажеш піцу – почуєш: ні, ми ж вчора її їли. Скажеш салат – мати запитає, ти захворів? Це філософська дилема, виклик етикету та логіки, і все в одній тарілці. Виклик номер три. Не перенести дзвінок будильника сімнадцять разів. Справді, друзі, це маленька щоденна битва з власним «я». І саме ця мікроперемога дає тобі право сказати: «Я подолав виклик, сенс дня знайдено». Але знаєте, ця іронія має глибокий сенс. Кожен подоланий мікровиклик, чи то здана вчасно контрольна, чи то ранній підйом, тренує нас. Це як щоденний спортивний зал для нашої волі. Марін, звісно, правий. Великі виклики, стійкість у важкий час, допомога ближньому чи, зрештою, виступ на цьому конкурсі – це те, що наповнює життя справжнім сенсом. Але саме маленькі виклики роблять наше життя цікавим. Чому? Бо вони змушують нас бути креативними. Життя без викликів – це нудна і рівна дорога. А ми не хочемо бути ніким і нічого не робити, правда? Не бійтеся викликів, великих і малих. Нехай кожен ваш понеділок буде місією нездійсненною, яку ви блискуче здійснюєте, бо саме в цьому істинний сенс і справжня насолода життя. Дякую за вашу увагу і за те, що ви мене побачили.